Добрий вечір. Запрошую слухати новини українською мовою. В студії Олена Ластівка і сьогодні у новинах. Запрошуємо долучитися до підтримки українців. У Палаці лордів можна послухати аудіогід українською мовою. Репортаж спеціальної кореспондентки Etaplius Дарини Назаренко. Інформація для українців щодо підтримки на дві тисячі двадцять третій рік. Посвідки на тимчасове проживання для українських біженців війни в Литві будуть цифровими. Український інтеграційний центр «Мальва» звертається з проханням про допомогу тим, хто залишився без дому та перебуває на чужині, а також тим, хто захищає не лише свою батьківщину, а й наш мир та безпеку в холодних окопах. Наразі українським воїнам потрібні термошкарпетки, рукавички, сухий пайок, тепле взуття, спальні мішки, ліхтарики, устілки з підігрівом. Для новоприбулих в Шауляй комбінезони для дітей від трьох до п'яти років, постільна білизна, санки, ковдри, подушки. Речі приймаються в Українському інтеграційному центрі «Мальва» з понеділка по п'ятницю з десятої до сімнадцятої нуль нуль за адресою місто Шауляй, вулиця Жімайте, вісімдесят три А. З ініціативи першої леді України Олени Зеленської в музеї Палацу лордів презентували аудіогід українською мовою. Дружина президента Володимира Зеленського два роки тому розпочала кампанію за те, щоб у музеях світу були аудіогіди українською мовою. Їх уже пропонують у Римському Колізеї, Версальському палаці, Лондонському Тауері та інших відомих музеях. Палата лордів розпочала підготовчу роботу минулого року. За словами ініціаторів, понад п'ятдесят мільйонів українців всього світу мають можливість пізнавати світову спадщину рідною мовою. Запрошуємо переглянути репортаж спеціальної кореспондентки Etaplius Дарини Назаренко.
Сьогодні у репортажі для інтернет-порталу Etaplius багатодітна мати трьох дітей розповіла про свій шлях інтеграції у Литві. Поділилася інформацією щодо організацій, до яких можна звернутися з проханням надання допомоги для дітей. Волонтерка з інтеграційного центру «Мальва» розповіла про запит української родини до центру і про те, як вони допомогли цій сім'ї. Також наголосила, що кожен може звернутися до них зі своїм питанням з надання гуманітарної допомоги, матеріальної підтримки.
Я Плавшуда Ольга, приїхала з України до Шауляю. Ніяких проблем у мене з приводу інтеграції не виникло. По приїзду до Шауляю я звернулася в соціальну службу. Мені назначили виплати на трьох дітей. Звернулася в відділ освіти для того, щоб мої діти відвідували дитячий садочок та школу.
Доброго дня, мене звати Оля, я волонтер в Центрі інтеграції українців Мальва. Віднедавна ми почали займатися питанням щодо багатодітних сімей. Нещодавно до нас за допомогою звернулася багатодітна родина з питанням житла. Ми Допомогли вирішити це питання. Після чого вони звернулися до нас з проханням знайти меблі. Цей запит був виконаний разом з литовськими волонтерами, а саме було знайдено дитячі ліжка, стіл та стільці. Тож ви можете звернутися зі своїми проханнями, і ми постараємося їх виконати.
Інформуємо українців про підтримку на наступний рік. Нові заявки на підтримку у дві тисячі двадцять третьому році не потрібно подавати особам, яким надано тимчасовий захист у Литві та які отримали підтримку цього року. Нова заявка має бути подана у дві тисячі двадцять третьому році для отримання підтримки новоприбулих українців, яким надано тимчасовий захист у Литві. З початку дві тисячі двадцять третього року посвідки на тимчасове проживання, які видають усім українським біженцям війни в Литві, будуть лише цифровими. Біженці, які раніше отримували дозволи у вигляді пластикових карток, тепер можуть почати процедуру зміни цих документів. Після початку російського вторгнення в Україну частина населення цієї країни опинилася в Литві і подала документи на тимчасове проживання в Литві. Тим, хто звернувся до середини вересня, видали дозволи терміном на один рік, а тим, хто звернувся пізніше, на два роки. Європейський Союз вирішив продовжити тимчасовий захист для біженців війни ще на один рік, дозволи яких дійсні до четвертого березня наступного року та повинні бути продовжені. Зробити це можна буде, не приїжджаючи до міграційної служби. Шановне добродійство, цьогоріч в Україні Різдво святкуватимуть разом з усім світом двадцять п'ятого грудня. Тож напередодні новорічних та різдвяних свят вітаємо всіх українців та наших друзів-литовців. Бажаємо перемоги Збройним силам України. Хай новонароджене дитятко надасть нам сил, мужності і терпіння. Дякую за перегляд. З вами була Олена Ластівка. Слава Україні! Слава Литві! До зустрічі!